Мій улюблений Інстаграм. Чомусь у мене не вдалося зберегти попередній ефір, а я дуже хочу, щоб інформація про цю неймовірну книгу залишилася в Інстаграмі, і тому вирішила вийти повторно для того, щоб записати, і ті, хто мають отримати цю інформацію, таки її отримали і подивились в зручний для вас час. Тому, а можливо, комусь навпаки, зараз зручніше, у нас вісімнадцята тридцять за Києвом, сьогодні вівторок, вечір, хтось вже закінчив свій робочий день і, можливо, їде додому, і вам буде зручно почитати і подивитись цей прямий ефір, тому що він про арт-терапію реабілітації військовослужбовців. Наразі в мене знову є е, з десяток таких книжок, тому ви можете сміливо писати «хочу дану книгу», і тим паче я хочу сьогодні зробити вам неймовірний подарунок, знижечку на дану книгу. Але давайте спершу я розповім, про що ж дана книга, кому вона підходить і з якою ціллю е, взагалі вона була створена. Тому що я сама теж з України і, як відомо, живу в такі веселі часи, але що з цим поробити? Єдине, що ми можемо робити, якщо ми в ресурсному стані, то допомагати входити в ресурсний стан іншим. І тому я разом з колегами, це ще декілька років тому, от на початку повномасштабної війни, страшне слово, я сподіваюся, мене Інстаграм за нього не заблокує, ну але що є. <laughs> Можливо, тому у мене не виклалося попереднє відео. Але як би там не було, ми маємо допомагати іншим, і особливо хто працює в цій темі, тому ця книжка просто буде як така скарбничка, шпаргалочка, хочеться сказати, для допомоги іншим. Тому, любі мої, зверніть увагу, арт-терапія реабілітації військовослужбовців – це арт-терапевтичні техніки допомоги, і я би сказала, не лише військовослужбовцям, а й сім'ям військовослужбовців, і взагалі навіть цивільним, які проживають різні періоди свого життя, і вона може бути надзвичайно, надзвичайно корисною, тому що зараз я вам зачитаю буквально декілька. Тут у нас є ще інші книги з цієї серії, але потім я покажу. Тут є дуже-дуже корисні теми, за якими ми писали цю книгу, але вони не лише корисні, а й ще й досить такі глибокі, які залишаються з нами на багато-багато років для різноманітних сфер. І, до речі, ця книга, вона не містить води, тут немає ніякої теорії, тому що, мені здається, теорію вже всі начитались, в ютубах надивилися, всі все про цю тематику знають. Але як працювати, от саме всі знають, що це таке, всі знають, звідки воно походить, але ніхто не знає, то що ж з цим робити і як з цим працювати, і з собою працювати, з внутрішнім станом працювати. І ми тому створили чисто книгу з техніками. Тут немає ніяких проговорень, тут є мета, тут є інвентар, час роботи, кількість учасників, алгоритм роботи та безпосередньо висновки. Все коротко, зрозуміло. Якщо потрібні десь схемки, тут також є і схематичні пояснення. Ось, наприклад, промайнуло щось. Техніка кінцугі, як з нею працювати, так, або ось Так. Хочеться по-швидкому, а воно по-швидкому не виходить. Ось схематична техніка подорож у пошуках ресурсів до життя. І тут у нас ось такі різноманітні схемки. Тобто вона настільки просто і зрозуміло тут написана, розписана, що особливо якщо ви спеціаліст, арт-терапевт або практик, який працює в даній тематиці, вам буде дуже легко в ній орієнтуватися і зручно знаходити. Отже, а зараз я просто, до речі, листівочки йдуть ось такі. Україна – це ми. І далі ми відкриваємо безпосередньо зміст даної книги, і я зачитаю вам трішечки про даний зміст, що, з чим можна працювати за допомогою даної книги. Це робота з травматичним досвідом, але увага, якщо ви спеціаліст хоча б якогось напрямку, тому що це дуже-дуже відповідальна і серйозна тема, і просто так в ній працювати точно не можна. Тільки для перевірених терапевтів, які реально досвідчені. Ну, це я просто попереджаю на всякий випадок, тому що зараз дуже багато і волонтерів, і людей, які хочуть допомагати, але все-таки будемо відповідальні. Далі, подолання відчуття тривоги та депресії. На жаль, це ну, зараз майже в кожного другого, як би там не було, а рівень тривожності е, в багатьох завищений. Звідси випливають проблеми зі сном, і тут є теж техніки по роботі зі сном. Далі, звільнення від негативних емоцій та стресу. Ну, ви пам'ятаєте, це ми так більш загально назвали негативні емоції. Негативних емоцій не буває, але потрібно їх зрозуміти, назвати і з ними попрацювати. Тому це дуже важливо і трансформувати в якийсь інший стан або взяти від них якийсь елемент. Тому теж досить такий цікавий розділ, але життя без стресу у нас навіть ціла окрема книга ще є, це теж техніки з цієї серії, проте розділ як шпаргалка є вже і в цій книжці. Далі, страх невідомого та майбутнього. Ну, на жаль, теж майже кожного другого, тому можна сказати, що не лише для військовослужбовців дана книга підходить, вірніше, не лише для роботи з ними. Далі, почуття провини. Ух, на жаль, на жаль, є така тема і знайома вона теж багатьом. Вміння виражати почуття. Ну, взагалі, треба колись по цьому окремий ефір провести, тому що навіть є такий, не хоч, мені чомусь слово хвороба приходить, але це не хвороба, забула, вилетіло це слово, нездатність відчувати почуття, і тут з цим потрібно працювати окремо і дуже глибоко. Але тут про вміння виражати почуття декілька технік. На кожен розділ, який я зачитую, є по декілька структурованих технік, які ви зможете пропрацювати. Психо, психосоматика та фантомний біль. Ось це, на жаль, доведеться пропрацьовувати після завершення всього-всього, та й вже багато хто з цим працює, тому я з цією, от саме з фантомними болями, я ніколи, чесно скажу, не працювала. Психосоматика – це тема одна із багатьох дуже популярних зараз за ем ка бе десять. Це такий довідничок є хвороб. Майже кожна хвороба в нашому світі є психосоматичного походження.
Але, знову ж таки, не скасовуємо медицину, але допомагаємо собі і на цьому рівні, на якому ми можемо працювати. Тому це теж важлива тема. Проблеми зі сном я сказала, самоідентифікація, на жаль, от тут потрібно буде відновлюватись, хто я в цивільному житті. Дуже-дуже важлива тема. Адаптація до цивільного життя теж дуже важливо, і для тих, хто повертається вже в цивілку, теж це буде надзвичайно-надзвичайно затребувана тема. Покращення комунікації, налагодження нових форм комунікації, теж це потрібно буде вміти робити і працювати з цим теж. Інтеграція в життя родини та суспільства. Повернення в родину, повернення в суспільство, а де я, а хто я, а що зі мною, а який я тепер тут, а що далі, ось оце теж важливі, важливі теми. Далі, звісно, релаксація, підтримка, пошук цілей у цивільному житті, робота з самоцінністю та самооцінкою, тайм-менеджмент особистості в цивільному житті, ресурсність. Тому що ресурсні стани теж потрібні не лише для військовослужбовців, для їх родин потрібні, та й взагалі і для терапевтів, які працюють в цій темі, теж потрібно. Тому я би сказала, що ця книга – це взагалі кладязь, який має бути в кожного психолога, психотерапевта особливо. І ця тема, на жаль, вона доторкується, вже не доторкнеться. Раніше я казала, доторкнеться кожного, але тепер, мабуть, вона вже дотична до кожного. І працювати в ній, хоча б нариси, як в ній працювати, має розуміти кожен психолог-психотерапевт. Тому ми створили цю книгу для вас, як таку ж скарбничку допоміжну. Але що робити, якщо ви не психолог, а все-таки хочете допомогти, наприклад, собі або якось попрацювати з собою? Чи допоможе вам ця книга? Якщо про теми ресурсності, якщо про тему самоцінності, самооцінки, комунікації, тут деякі теми ви дійсно зможете взяти для себе. Просто будете розуміти, що не всі розділи для вас підходять. І, скажімо так, оскільки інколи не психологам, не терапевтам, я зараз намагаюся сформулювати це більш так грамотно, буде важко зрозуміти, а що це, а як це, і в яку мить брати ту чи іншу техніку. Але в цілому, якщо ви будете брати, наприклад, от ресурсний стан, то тут сто відсотків хто заходить з ресурсності, в того буде, хто буде працювати на стабілізацію навіть з собою, вже трішки покращення буде, звільнення від страхів майбутнього там теж може, можуть сильно допомогти ці техніки, тому що вони такі безпечні, екологічні. От в деякі теми, навпаки, наприклад, хтось хоче попрацювати з психосоматикою, то я краще вам порекомендую іншу книгу. Я її, до речі, зараз не взяла по психосоматиці для кожного. У нас є окрема навіть книга, ви зможете краще з нею пропрацювати. Або, наприклад, це ось така книга у нас. Ще раз нагадую, це арт-терапія військовослужбовців. І зараз вона навіть в друкованому тверденькому варіанті, такий мій улюблений твердий формат, тому я м'яких навіть і не замовляла.
Є за акційною ціною, зараз я розповім. Але також, якщо ви не терапевт, а просто звичайна людина, вам, мабуть, будуть ближчі за тематикою все-таки книги по самодопомозі. Це життя в умовах невизначеності, зараз я їх буду тут діставати, шукати. Ось, наприклад, ось така. Тут дуже-дуже багато тем, які будуть допомагати кожному, і ми дійсно живемо в умовах невизначеності, з цим щось робити потрібно. Такі книжечки ще, здається, є і в тверденьких, і в м'якеньких палітурках, але вони не в акції. І цих книг, здається, всього одна чи дві залишилося, на них теж вже акції нема. Життя без стресу, психологічні техніки для кожного. Взагалі скарбничка тут не тільки арт-техніки, а взагалі а, із нейропсихології багато всіляких вправ. Ну, тут дуже-дуже-дуже багато чого. Давайте я вам теж трішечки так зачитаю. До речі, всі книги, які ви тут бачите, і тут їх дуже багато, у мене вже близько п'ятнадцяти, якщо не більше книжок, всі вони є в електронному форматі, тому е, хто не любить обтяжувати себе саме паперовими примірниками, ви можете замовити їх в електронному вигляді. Ціни просто буду писати тоді вже на кожну книгу окремо, але середня ціна таких книжок чотириста-чотириста п'ятдесят гривень, там вже будете обирати в залежності від тематики, я вас більше проконсультую. Такі книжечки, до речі, теж є в електронному форматі, і ці книги вони будуть завжди, тому що ну, тепер нам відновлюватись доведеться дуже-дуже довго і допомагати відновлюватись іншим. І от всі, тех, всі книги спрямовані саме на це. Хто, наприклад, в стадії вигорання або відчуває, що зараз уже все от на грані і далі буде тяжкий стан, тому світло всередині – це техніки для подолання емоційного вигорання. Ми вже про неї говорили, але нагадую, що це скарбничка абсолютно-абсолютно для кожного. Хто більше в ресурсах, там є і постановка цілей, і от, наприклад, ще, до речі, життя на повну попри все, але я не пам'ятаю, чи є такі книжечки, здається, декілька м'якеньких іще лишилось, дві чи щось таке. А, дуже класно, це взагалі тільки книга по роботі з метафоричними картками. Хоча, до речі, метафоричні картки – це ж теж арт-терапія, і ви багато де будете зустрічати роботу з метафоричними картками. Але, наприклад, в цій книжці є і ізотехніки, це саме малювальні техніки, якщо простими словами, глинотерапія – це надзвичайно глибока робота із емоціями, з внутрішніми станами, трансформаціями, ресурс, ну багато з чим. Тобто тут дуже-дуже багато різноманітних напрямків, щоб ви не боялися, що тут лише робота з метафоричними картками. Ні, по метафоричним карткам краще ця, але це не для військовослужбовців, це для себе. Це книжечка вже більш для себе, для арт-терапевтів, які працюють саме з ресурсними станами і тощо. Далі, далі цілі, гроші, ось такі, до речі, теж, можливо, когось вже і така тематика зацікавить. Ну і ще дуже-дуже багато хейт, критика, аб'юз, казкотерапій дуже багато, як навчитись казати ні, але ціль сьогоднішнього все-таки прямого ефіра Це саме ось ця книга, яку я вам ще раз показую, «Арт-терапевтична реабілітація військовослужбовців». У нас тут з вами двісті шістдесят дві сторіночки, і е, тому вона відкрита до замовлення. Я вам сказала, що на неї буде приємна ціна. Взагалі такі книги по п'ятсот гривень в твердій палітурці саме, але наразі я готова їх віддати в найближчих десять днів по чотириста п'ятдесят гривень та по чотириста гривень електронна книга. І нехай ця книга буде реально в кожного арт-терапевта, нехай вона буде в кожного психолога і просто кожного, хто намагається допомагати саме в цій тематиці, тому що ну, це надзвичайно, надзвичайно важливо. Я сподіваюся, цього разу прямий ефір мені дасть зберегти, тому що я вживала слова, які Інстаграм чомусь блокує, ну але в яких умовах живемо, тому із пісні слів ми викинути не можемо, на жаль, тому використовуємо те, що використовуємо. Якщо ви бажаєте замовити, ви можете мені написати плюсик прямо під цим відео або написати свої запитання, я вам скажу, вони вам підходять чи не підходять, і потрібна вам ця книга чи не потрібна. Якщо ж у вас є індивідуальний запит, який ви намагаєтесь самостійно вирішити і не знаєте, яку із книг обрати, а їх, я нагадаю, що значно-значно більше є, ви просто пишете мені в особисті, я допомагаю вам підібрати ваш індивідуальний інструментарій, який буде відповідати вашому запиту. Це надзвичайно, мені здається, зручно, і ви не будете викидати зайвих коштів, а просто відразу візьмете те, що вам потрібно. А якщо ви спеціаліст, наголошую, що бажано взагалі всі книжки цієї серії мати, тому що тут абсолютно кожного разу різні техніки. Навіть я, коли подаю техніки в дані книги, жодного разу не повторюю одну і ту ж саму техніку, тому що мені вважається, що чим більше, чим ширше у вас арсенал, чим більше у вас напрацювань, тим більше ви маєте і віддавати, і працювати з цим, і ділитись. Тому у вас має бути ось ця скарбничка, ось ця бібліотека як must have в електронному чи друкованому форматах. Також у нас є метафоричні картки, які вам теж можуть бути корисні з цієї тематики. На жаль, у мене книж... карток я вам не зможу запропонувати, а от саме по роботі з жінками, по роботі, ну хоча, наприклад, подорож героя, вона теж може бути адаптована під цей сюжет для відновлення, для повернення в цивільне життя, для відновлення ресурсності, картини майбутнього. Вони прям чудово підійдуть. Я вам навіть могла би, бо навіть я працювала в цій тематиці через казкову подорож і подорож героя. Це метафорична, метафоричні картки і казкова подорож гра. Це я знову ж туди дивлюсь, тому що в мене там стоїть моя шафа з книжками, метафоричними картками та іграми, і тому я собі як шпаргалку піддивляюся. Ну, одним словом, зможу багато чого підібрати і з особистого досвіду порекомендувати, яку книгу обрати, які метафоричні картки обрати, для того, щоб ви теж могли допомагати ефективно працювати з іншими людьми, хто цього потребує. Тому пишіть мені, і з радістю буду надсилати вам книжечки, відправки новою поштою майже щодня.
Електронні книжки, якщо ви замовляєте, чи електронні колоди, вони відправляються того ж дня відразу після оплати. Ціни дуже смачні, додруковуватись дані книги. Мені так не хочеться їх додруковувати, це, знаєте, як ем, нібито пофеншуєте на те, що от все, оце останній тираж, оце все, оце все в світі закінчиться, і далі будемо працювати лише на відновлення ресурсності, все інше. Тому, а раптом пощастить, тому нехай це буде останній тираж, і нехай ці книги слугують на користь багатьом-багатьом людям і допомагають тим, кому потрібна допомога, і у спеціалістів ще більше буде інструментів для роботи. Тому, думаю, на цьому все, і сподіваюсь, цей прямий ефір збережеться. Замовлення приймаю під цим відео або в директ.